Над могилою сина там матуся стоїть, плаче туже рідненька, в неї серце болить. Ой, не плачте, матусю, я пішов спочивать. Треба нам усім разом йти на фронт воювать. Подолаємо нечисть, орків всіх уб'ємо. Україна звільниться, буде сонце й тепло. Віддаємо життя ми за свободу свою. Не один ще покине, та й солдатську сім'ю. Ну а ті, хто лишився, будуть жить поживать. В них народяться діти, про війну будуть знать, будуть бачити шрами на колінах батьків. Чуєш, Господи милий, збережи всіх синів. Зупини це страхіття, зупини оцей жах, хай не буде сліз більше, та й у наших очах. Шановні воїни, світла і вічна пам'ять. Та ми обов'язково дочекаємось перемоги.